Вітаю всіх у студії малювання для маленьких. Сьогодні ми з вами будемо малювати восьминіжку. Восьминіжка мешкає у водичці, тому ми малюємо фон голубим кольором. Ви можете взяти синій колір і білий, перемішати і затоновуємо наш листочок весь. Якщо у вас фарба не дуже ретельно буде розмішана, нічого страшного немає. Ось фон готовий. Далі ми беремо кругленький пензлик, і я буду робити ось таким помаранчевим кольором. Я взяла тут білу, жовту, трішки червоного кольору, перемішала. І у мене колір вийшов ось такий яскравий. Я буду робити трішечки мультяшного осьміножку. Тому ви можете робити теж яскравим його будь-яким кольором, який вам до вподоби. Малюємо спочатку ось так основу, а далі промальовуємо ось так щупальці. Починаємо тоненько, далі придавлюємо пензлик. Можна трішечки закручувати. Ось так. Не забуваємо давати пензлику трішки водички. Тоненько починаємо і придавлюємо. Ось такий він виходить. Ви можете малювати йому щупальця різними, до речі, відтінками взагалі. Не тільки отак, як я одним кольором, а можна і зробити різними відтіночками. А я ще зроблю ось що. Я приготувала такий фіолетовий колір, і я трішки кожний щупалець знизу затемнюю. Це не обов'язково, просто мені так до вподоби. Ви можете такого не робити взагалі. Але якщо вам теж так подобається, Не забуваємо, щоб давати пензлику водички, щоб фарба розтягувалася легко. Бо якщо у пензлика мало води, фарба погано тягнеться. Так, ну, зробимо ще сюди. Якщо не хочете так робити, можна і не робити. Ось так. І я ось тут ще поставлю такі маленькі крапочки, зроблю такий відтіночок. До речі, таким же кольором я намалюю ось тут посмішку. Так. І білим кольором намалюю два кружечки там, де будуть очі. Він же в мене мультяшний. І трішечки поставлю тут ще білих плямочок. Ось так. Ну, на мій погляд, так буде цікаво. Тепер ми можемо, поки все висихає, намалювати, наприклад, рибки, щоб йому не було сумно. Можна тут намалювати декілька рибок. Ось так. Вони можуть бути одного кольору, можуть бути різних кольорів. І плавати можуть в різних напрямках, як вам хочеться. Зроблю ще я якимось іншим кольором рибку. Ну, нехай в мене буде жовтенька. Ось. Так. Водички треба дати.
Угу. Так. Можна ще якось тут рибку намалювати. Глазки висохли, тому можна намалювати зараз вже, домалювати отут, щоб наш осьминог міг бачити. І, до речі, я таким же кольором отут от зроблю маленькі бровки. Ну, він буде посміхатися. Зараз зроблю якісь водорослі ось тут. Їх можна робити різних відтінків. Для цього ми можемо брати жовту і зелену фарбу, а може брати тільки зелену фарбу і не змішувати її з жовтою. У нас теж буде цікавий тоді відтіночок. Тільки не забувайте додавати водички. Ось тут у мене теж буде якась рослинка. Під водою, до речі, може бути будь-якого кольору. Тут, мабуть, я зроблю якісь корали. Я не знаю, що це буде, як вони там у мене будуть. Мені просто хочеться. Можливо, і вам тут щось захочеться намалювати. А щоб корали були як справжні, ми обов'язково візьмемо білого кольору, тут додамо, якісь точечки маленькі поставимо. Тут можна щось, якісь камінці домалювати на морському дні. Так, і білим кольором я, мабуть, поставлю маленькі крапочки ось тут, як присоски там у нас є у нього. Хоч він і мультяшний, але ж в нього повинна ж бути схожий на справжнього.
О, і тут можна ще щось додати різними відтіночками. Зробити декілька мазочків і стане цікавіше. Ну, мені подобається. Можна отут ще ось якусь рослинку домалювати. Не знаю, захочеться вам, а я зроблю. І ще й попримакую якісь такі. Спробуйте і ви. Придумайте свої якісь рослинки. Так, робота наша майже закінчена. Малюйте і ви, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! Пока!